Але давайте ви пройдіть в зал. Ви давайте не робіть скупчення в кабінеті.
Тоді хай прокурор пройде до нас, ми пройдемо в зал.
Ми вас почекаємо. Ми почекаємо.
Дякую. Ні, давайте ви зайдіть в зал.
Хорошо. Ми людей не заводимо.
Коректно.
Ми тут всі вам відомі люди.
Я понял.
Ми вас чекаємо з прокурором, сідаємо в зал.
Добре, я зараз йому Ви зайдіть в зал.
Все, ми чекаємо. Ми нічого не будемо
Ми не будемо підніматися, я даю вам слово.
У нас вулиця перекрита, давайте от міліція просто, щоб ви довго не тримали.
Ми ж хочемо швидко і...
Прохання. Депутат остається, всі інші вийшли на вулицю. Ну я не знаю хто, наприклад, хто ви?
Журналісти.
Журналісти. Ну, це з дозволу прокурора журналісти заходять.
Чого?
З дозволу прокурора.
Нас заступник пропустив. Чого ви керуєте?
Який заступник?
Вон тільки що
Не вірить.
А, не вірить. Тоді питань немає.
Чого ви не розібралися і приходите?
Чекайте, я приходжу кругом, у мене робота така, Ігор приходить.
Ви сконтактуйте з заступником прокурора.
Зараз я до прокурора зайду. А ви хто?
Помічник депутата обласної ради Ігор Олегович.
А ви що стоїте? Ну порядок же должен бути. Ну, чи можуть переступати через вас?
Не кричіть, не створюйте знову проблем.
Ні, я ніколи, Ігор, дивіться, Ігор, я ніколи
У нас все було спокійно. Ми тільки прийшли, нас пропустив зам прокурора. Нас всі люди, дивіться, 6 чоловік.
Ми трошки знаємо закон.
Все, я чого
Давайте не стараємося, не порушити. 6 чоловік. Ми ж не
Ігор, я не роблю.
Пане Григорій, скажіть, будь ласка, а в чому винні Служба безпеки України? Що вони зробили не так?
Вони ні в чому не винні. Ми навпаки хочемо подякувати, що Служба безпеки принаймні до даного часу займає зважену позицію, попросити їх, щоб вони стояли на сторожі закону. Тому це просто пікет і спілкування лідерів Євромайдану з прокуратурою.
Ви тут стоїте, чого чекаєте? Чи хтось вийде?
Ні, ми хочемо зайти, депутати міської ради, обласної ради, зайти, поспілкуватися з паном Мельниковичем, висловити свою позицію, обмінятися думками і далі рушати на офіс партії регіонів.
Чи дійшли порозуміння?
Скажіть, пан Мельникович на роботі?
На роботі.
Дивіться,
Може прийняти обмежену делегацію.
у нас є делегація, це 6-7 чоловік, журналістами.
Зрозуміло, не питання. Будь ласка.
Люди чекають, ми хотіли б декілька слів поспілкуватися.
Зал є якийсь, що прийняти.
Є зал, є кімната прийому громадян, це не проблема.
Тобто люди не заходять, ми зайдемо
Так, ми
Не
акуратно, організовано, ми
організована невелика група,
питання, не питання.
розуміємо.
10-15 хвилин поспілкуємося.
Я думаю, що ЗМІ теж можуть зайти.
Єдине тут, ну, можуть що.
Ну хай заходять, ми ж не будемо. У вас відкрита структура, хай подивляться, що є, що є.
Ну, я розумію, але ну, не всі, бо у нас кімната.
Ну, телебачення.
Ні, ну дивіться. Питання до працівників, до керівництва СБУ вже були озвучені раніше там за намети. І одна ситуація на Майдані, коли там був підпал одного з наметів, але поспілкувалися. В принципі, категоричних суттєвих зауважень до діяльності Служби безпеки Волинської області ми, як учасники протесту, як представники Євромайдану, не маємо. Ми лише попросили, аби і надалі Служба безпеки діяла тільки в рамках чинного законодавства. І не було якихось там Притіснянь, скажімо так, не було дій, які були б направлені проти учасників протесту. Це єдине, що нас сьогодні цікавить, бо якби були факти такі, знаєте, категоричні, ми, звичайно, їх озвучили. Але нам приємно, що принаймні, на відміну від прокуратури області, від прокурора, нас демократично прийняли, демократично поспілкувалися. Ну і таких категоричних позицій немає.
Прийом був тепліший, і ми домовилися, що в разі виникнення, ну, якоїсь ситуації ми пана Мельниковича чергово будемо повідомляти, я думаю, в робочому порядку, тому вдячні ще раз прокуратурі. То, перепрошую, Службі безпеки, бо по прокуратурі якраз прийом був більш холодний, такий не зовсім теплий. Да?
Як будете, які ваші дії, чи будете якось сприяти, чи не будете заважати?
Управління працює в штатному звичайному режимі. Якщо будуть заяви від будь-кого, не тільки від організаторів протестних акцій, ми будемо реагувати відповідно до чинного законодавства. У нас немає ніякого упередженого відношення. Ми діємо тільки в рамках існуючого законодавства.
Але Служба безпеки України з народу.
Служба безпеки України давала присягу на вірність українському народу.
Тобто вона з народу.
Я ще раз вам розказую, що Служба безпеки і кожен офіцер, який знаходиться сьогодні на службі, давав присягу вірності українському народу.
Дякую.